Дуже короткий період ці всі міфи, ці всі емоції про те, що у нас неякісна медицина, неякісна робота міліції, неякісна робота освіти і інших відділів розвіємо. Чому? Тому що є таке бажання. Я переконаний, що воно у нас буде взаємне. Ми нещодавно сіли і переговорили, що вже в найближчий тиждень-півтора, при найближчому виконкомі, ми дві квартири службових на Ірпінський відділ міліції для того, щоб забезпечити роботу тих людей, які патрулюють місто, забезпечити проживання їх, ми передаємо на ірпінську міліцію. Це перший наш крок для того, щоб ми мали можливість і показали людям, в тому числі працівникам внутрішніх органів, що ми готові йти на зустріч і готові давати такі необхідні і звичайні для життя речі. Друге, ми знайшли вихід і ми на сьогоднішній день забезпечили можливість наявності пального для, знову ж таки, патрулювання міста. То те, про що ви говорили, це програма «Безпечне місто». Я переконаний, що в наступному році ми єдине місто в Україні, яке в такому масштабному режимі представить цю програму «Безпечне місто». І ми за наступний рік поставимо близько 200-300 відеокамер по місту. І це будуть не просто відеокамери, це будуть системи відеоспостереження, які дозволять бачити і номер автомобіля, і бачити обличчя для опізнання. Тобто це буде не щось, аби було, а це буде сучасна система відеоспостереження, яка буде впливати на систему безпеки таким чином, що можна буде розкривати злочини, маючи факти на руках. Тому я хочу вас привітати з вашим святом професійним. Я хочу, щоб ви чули і знали, що особисто у мене, виконавчого комітету, депутатського корпусу, ми сіли, переговорили, у нас є бажання сприяти і допомагати ірпінській міліції. Ми з задоволенням це будемо робити. Ми зустрілися з Вадимом Петровичем з того приводу, що ми маємо залучити всі громадські формування не просто так, щоб вони були, аби були у нас в місті, так чи ні? А щоб вони сприяли у патрулюванні, в тому числі вулиць, щоб вони допомагали робити ту роботу щоденну, яку по великому рахунку в рамках безпеки міста робите ви. Тому святом вас, всього вам самого гарного, щастя вам, здоров'я вам, вашим родинам, хай все буде добре. Дуже дякую.